Прямо в нас під вагончиком кросовер A S X. Е, багато хто, напевно, думає, що тут має бути якийсь один і шість бензин. Але, друзі, два і три дизеляра. два і три. Цілих два і три дизеляра. Кум, тобі подобається? Кум каже, що тачка огонь. Ну, реально, друзі, давайте так. Надійний гідротрансформатор, надійний дизельний два і три двигун. Ну і реально, для тони шістсот ваги двигун з таким крутним моментом, це, це прикольно. Досить потужна історія. А, цікаво, що лише шістнадцять легкосплавні, він прямо такий м'який. От зазвичай кросовери такого розміру, такі дубуваті, жорсткуваті. Це м'який капець. Це дві тисячі шістнадцятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу. сімнадцятим роком, дванадцятим місяцем початок експлуатації. Зараз навіть покажу вам бріф, а потім згодом. Давайте поговоримо про комплектацію. Ксенон ближнє, датчики світла, сенсори дощу, легкосплави шістнадцять, всесезонна хороша гума, без ключ, як ви бачите. Отакий у нас тряпчаний цікавенький салончик, великі класні дзеркала, дівчатка, я думаю, зацінять однозначно. Навігаційна система, клімат-контроль однозонний, підігрів сидінь, два ключі на безключовий доступ, підрульові перемикачі, шкіряне кермо, шкіряна ручка, підрульові перемикачі перемикання передач, так, якась тавтологія вийшла, чотири електросклопідйомники, складання регулювання підігрів дзеркал, дзеркало з автозатемненням, задній парковочний асистент. А, мав показати вам бріфа, що автомобіль... А, десятий місяць сімнадцятого року, перепрошую, початок експлуатації. Ну і, звичайно, що, як завжди, компанія «Avto Razbor» показує вам ВІН-код для перевірки по базах офіційних дилерів. Перевіряємо. Ну, два і два він вважається, але по об'єму він фактично, бачите, тут два і три. два і два. По факту. Точніше, по факту два і три. В техпаспорті пише, що він два і два. Так, тут у нас є флешечка, флешечка, флешечка. Ну, круто, що можна заряджати телефон, не потрібно нічого колхозити. До речі, по місцю ззаду. Через те, що висока посадка, високий диван, невисокий задній центральний тунель і багато дуже місця, зверніть увагу, прямо капець багато місця для ніг задніх пасажирів, тобто з великим взуттям спокійно поміститись. Ну, це прикольно. До речі, невеликий такий класний кросовер на повному приводі для е, міської і позаміської експлуатації. Мені він сподобався, він м'який, він динамічний на своїх сто десять кіловат. Є ще курсова стабілізація відключення парктрону, є подушка airbag для колін водія, що круто. Система управління повним приводом і також маємо шість подушок airbag. Ну, точніше, ще ці бокові шторки airbag. Що у нас тут по ньому залишилось? Значить, робимо Т О, заміна колодок, заміна оливи фільтрів.
Хімчистка, ну, напевно, легке полірування зробимо. Тут у нас комплект, можна тільки пошукати докатку, так як домкрат присутній, піна-компресор присутній, знак аварійки є. Можна пошукати тільки саму докаточку, і у вас буде вже весь комплект. І піна, і компресор, і докатка, хто захоче. Ну і все, і вперед в експлуатацію. Мені здається, що за плюс-мінус ці кошти, які він коштує, ну, блін, непоганий варіантик. Непоганий. Диски, до речі, гальмівні тут фактично нові. От, але от колодочка, ну, задня ще тисяч десять пройде. От передні все ж таки потрібно замінити. Передні мають більший знос. І якраз замінити і ще доїздити ці гальмівні дисочки. Отака тачечка. Плюс-мінус, друзі, бюджет їхній чотирнадцять п'ятсот, п'ятнадцять тисяч, залежно, звичайно, що від її комплектації, наповнення. От тут комплектація така середня, не мінімальна і не, не максимальна. Він, до речі, бачите, двадцять п'ятий рік в нього вінетка, був знятий з реєстрації, тобто ми його придбали, тільки тоді люди поїхали в МРЕО Швейцарії, зняли з реєстрації, забрали з-під власника автомобіль, він не з фірми був. От, тому, тому так. Якщо комусь цікаво, call me, друзі, телефонуємо. Непоганий кросовер, нафарбований, ціленький. двісті дев'ять тисяч пробіг. Взагалі, дивіться, кросовер number one. Один кросовер є. Дивіться, скільки в нас кросоверів на стоянці застоялося. Приїжджайте, забирайте. Другий кросовер. Повний привід Duster один і п'ять дизельочок. Подивіться. Красунчик який. На повному приводі шістнадцятого року тачечка за одинадцять тисяч шістсот долярів. сто шістдесят сім пробігу. Кросовер за вісім тисяч шістсот долярів дванадцятого року. Як вам такий передньоприводний дизельний кросовер за дев'ять тисяч вісімсот доларів. один і шість бензин повноприводний. В непоганій комплектації, в гарному естетичному і косметичному стані. Непогано. Далі. А в нас присутній також ді ес, такий напівсобі кросовер за тринадцять тисяч вісімсот старт. Торгуємося. Повністю сервісована машина. Повністю. У нас Колеос є за дванадцять тисяч вісімсот доларів. Повністю сервісована машина. Ну і є з чого вибрати. Багато бюджетних, багато не просто бюджетних, а прикольних просто автівок. Ну і бачите, стояночка наповнена трішки. Багато з автівок зараз готуються до, до зустрічі з новими власниками. От, ну, коротше, народ, приїжджайте, є що вибрати. Є чотири Clio.
Дизельні, бензинові, різні. Атмосферні, турбовані, які завгодно. Є класний Ford C-Max в дуже гарному стані машина. Сценік за повністю сервісований за шість тисяч триста. Астра за вісім тисяч шістсот. Автомат сто сорок пробігу. Астра за шість тисяч двісті. Повністю почищена, готова тачка. Подивіться, яка краля. дві тисячі десятий рік. Вдумайтесь. Автомобіль десятого року на космодисках, в класному стані, притонована, один і шість бензинова, почищена, помита, з оригінальними ковриками, в непоганій, в принципі, комплектації, рояльний лак, мультикермо по магнітолі, круїз-контрол, два склопідйомники. Живенька, гарно пахнить і гарно виглядає. Ну от, хто би що не говорив, але дисулі, вони капець як вирішують. Погляньте, як от космодиски, вони підходять, і тачка вже відразу заграла іншими, іншими фарбами. Десятий рік, жива Астра. Ну, завтра мають бути люди з Сарн, не факт, що приїдуть, але казали, що будуть, не знаю. Довіряємо. Десятий рік по вікнах, лобове оригінальне, датчики ще світла, сенсори дощу присутні. Ця Астра, подивіться, як на дисочках виглядає. Ну, зараз відразу інше авто. На дисочках так само Audi. На дисочках. Диски. Хто би що не казав, але диски, блін, вирішують. Зефіра гарно виглядає на дисках. Ця, ця. Де ковпаки, там вже трішки не така естетика. Тут, де є дисочки, легкосплавні автомобілі зовсім по-іншому виглядають. От дивіться, Clio без дисків, да? Здавалось би, гарні ковпаки, але от все одно такої естетики красивої немає. Колеос от гарний на оцих вісімнадцятих кателах. Гарно ж виглядає, гарно. Та й все воно на дисках гарне. Камрі. Просто one love. One love. <laughs> Приїжджайте, друзі. Приїжджайте, чекаємо. Млинівська три, місто Рівне. Хочете придбати машину чесно, не скручено, не там, де хтось буде вам обманювати і придумувати щось. Якщо хочете знати все про автомобіль, телефонуєте на верхній телефон до мене або на нижній до менеджера. Якщо конкретно на стоянці, щоб вам вислали відео по будь-якому стану, показали вам косяки, нюанси, то ви телефонуєте на нижній номер. По нижньому номеру кажете, менеджера звати Славік, кажете: Славік, доброго дня. Покажіть всі косяки по Мегану. Славік відразу вам їх демонструє і озвучить, що по цих косяках буде усунено, а що по них залишиться. Все, всіх чекаємо. Всіх обняв.